Ось такий є апік. 17 рік. 19 кВт батарея. По кузову ніде не фарбувався, не шпаклювався, в ДТП не був. Резина 24-го року, в гарному стані. Є ще зимова на дисках, теж нова 24-го року. Люк працює, змазаний, гарно. Два склопідйомника передніх. Салончик чистий, після хімчистки. Коврики резинові, оригінальні. Ось ззаді теж чистенький. Потолочок біленький, чистий. Місця, в принципі, вистачає. Ось багажник з полочкою. Ніша, тут домкрат, всякі там штучки для цього. Тут зарядки на швидку і повільно від звичайної розетки. Камера заднього виду. Заднє віконце відкривається ось так. Вони не опускаються. Всередині ось був заряджений, проїхав 10 км, ще на 137 є. Зараз пробіг. От загальний пробіг 82 600. Ось середній розхід. Ну, це я тільки трішки проїхав. Ось середній розхід 11,7 кВт за 1400 км. Тут у нас два передніх підігріва сидушок, підігрів заднього вікна, підігрів лобового вікна, кондиціонер заправлений, є камера заднього вигляду. Так вона виглядає. Підсвіточка така синенька по салоні. Тут теж рычаг.